Пам'ятаєте, що колись було в будинках ось там на горищі зверху? Поки я покажу, що на цьому горищі, розповім трішки про цей будинок. 530 квадратів знаходиться в Бобриці. Ділянка 20 соток, баня, басейн, місце під камін. Знаходиться на території закритого котежного містечка з охороною. А тепер показую, що на цьому горищі, <laughs> так сказати, знаходиться. Дивіться, три спальні, кожна спальня з своїм санвузлом і мансардним вікном. Ось одна, ось друга, в яку проходжу через гардеробну. І ось тут третя. Ось там прямо. Також санвузол, гардеробна. Тут місце проведення дозвілля з виходом на балкон. І ось тут таке місце. Також можна посидіти в тиші, щось почитати. Будинок в Бобриці. Запрошую на перегляд.